Задумали ремонт, але хочете зробити все ідеально? Сьогодні ми підготували топ п'ять рішень для вашого житла. З вами N S D Group, поїхали! Топове рішення сьогодні – навісні меблі. Це стосується не лише полиць на кухні чи то у ванній. Також можна придбати такі меблі і для вітальні. Виглядають дорого та стильно, і прибирати під ними легше. Та й одразу створюють відчуття якоїсь легкості у вашій оселі. Чергове світло – це те світло, яке буде горіти протягом ночі. Такі ліхтарі не дуже яскраві, енергоефективні, а що найголовніше, мають вбудовані індикатори світлочутливості, тож не будуть працювати вдень. В чому їх користь? А в тому, що встаючи вночі, за потребою, вам не доведеться вмикати таке яскраве та болюче для очей після сну світло. Також рекомендуємо встановити такі світильники і у ванній кімнаті. Для власників домашніх тварин це теж плюс, адже улюбленці так люблять спати на проході, і таке світло дає змогу їх побачити і не зашкодити їм. Це освітлення можна встановити як зверху, так і знизу, але рекомендуємо вам все ж віддати перевагу нижній інсталяції. Це банально зручніше. Досі актуальне рішення, про яке задумуються не всі власники осель, це зробити декілька вимикачів світла в коридорі. Такі вимикачі можна поставити не лише на початку та в кінці, а й в інших прилеглих кімнатах, як, наприклад, кухня чи то вітальня. Проте, окрім цього, радимо зробити вимикач при вході, який відповідає за освітлення в усій квартирі. Здавалось би, просте і очевидне рішення, але більшість людей про нього навіть не замислюється. Не доведеться більше ходити по квартирі і перевіряти, чи все ви вимкнули. Приховані радіатори. Якщо ви не змінюєте стандартні білі радіатори на дизайнерські, так ще й купуєте сушарну машину, яка насправді економить лише час та гроші, то приховати радіатори вам просто необхідно. Вони накопичують в собі пил та виглядають не дуже естетично. Зазвичай для них роблять спеціальну нішу та закривають магнітною стійкою, яку можна легко зняти або поставити за потреби. Та й така ніша одразу дає вам більше простору на самому підвіконні, який можна цікаво та зручно обіграти. Прихований монтаж буквально усього. Це виглядає стильно і мінімалістично. Прихований монтаж зараз роблять буквально для усього, від дверей до сантехніки. Таке рішення зекономить вам купу корисної площі, не буде перевантажувати інтер'єр, а також дозволить експериментувати із формами та розмірами. Усі ці рішення наші майстри вдало втілюють в оселях наших клієнтів. Якщо хочете собі так само, заходьте на наш сайт. Ну а з вами були N S D Group. До зустрічі!